Добрий день здобувачам освіти на каналі МурZOOnЧИК. Сьогоднішня наша тема – векторні величини, проекція вектора на вісь. Ми розглянемо цю тему на прикладі ось таких задач. Задача номер один, задача номер два буде. Для тих, хто не в курсі або недобре володіє інформацією, давайте згадаємо, що ж таке вектор. <clears throat> Вектор – це напрямлений відрізок. Він має кінець і має початок, має е, свої координати, як по вісі іксів, так і по вісі ігреків. Е, от, наприклад, вектор А. Е, якщо опустити перпендикуляр на вісь іксів із його кінця і з його початку, ми отримаємо е, координата кінця три по х і координата початку по y нуль цілих п'ять десятих. Е, відповідно, ми можемо зараз обрахувати е, проекцію вектора А на вісь іксів, віднявши від кінця, координата кінця, його початок. І так, три мінус нуль цілих п'ять десятих дорівнює два з половиною. Поступивши аналогічним чином і спроєктувавши наш вектор на вісь y, опустивши перпендикуляр, ми отримаємо координату кінця по y два і координату початку нуль цілих п'ять десятих. Відповідно, АY буде різницею цих координат. Мінус нуль цілих п'ять десятих буде півтора. Зверніть увагу, що цей вектор як по вісі іксів спрямований в бік зростання вісі іксів, і так само по y в бік зростання координат вісі y. І тому цей вектор і його проекції будуть додатніми. Але буває навпаки, що вектор може мати від'ємну проекцію. Поглянемо на вектор B. Спроєктуємо його початок і кінець на вісь іксів. Що ми отримаємо? Початок вектора А матиме координату, вектора Б, вибачаюсь, координатку один, а його кінець координату чотири.
А ви пам'ятаєте правило, для того, щоб знайти координати вектора, потрібно від його кінця відняти початок. Тобто один відняти чотири буде мінус три. І навіть візуально подивитися, якщо вектор дивиться в протилежний бік, нехай він буде паралельно вісі або під деяким кутом. Ну, якщо він дивиться у бік від'ємних чисел по вісі, і так можна візуально оприділити, що його проекція буде від'ємною. Ну і аналогічно знайдемо проекцію B Y, спроектувавши на вісь Y. Але що тут виходить? Що в нас точечки совпадають два з половиною і початок, і кінець. Якщо їх відняти, це вийде нуль. Отже, якщо вектор перпендикулярний, наприклад, як в даному випадку до вісі Y, то проекція на цю вісь даного вектора буде рівна нулеві. Аналогічно, давайте подивимося на вектор, який паралельний вісі Y. Він буде перпендикулярним до вісі іксів. Отже, проекція вектора D X на вісь іксів також буде рівна нулеві. Е, ну, а відповідно проекцію D Y ми зараз знайдемо за вже відомим правилом. Від координати кінця, тут нуль цілих п'ять десятих, віднімаємо координату початку три. нуль цілих п'ять десятих мінус три це буде мінус два з половиною. Дійсно, видно візуально, що вектор D напрямлений в протилежному напрямку до вісі Y. Отже, очевидно, що проекція на вісь Y буде від'ємною. Нам залишилося знайти проекції вектора C. А він розміщений, дивіться, він перетинає обидві вісі X і Y. Як же ж тут буде? А буде аналогічним чином. Спершу проєктуємо кінець і початку нашого вектора на X по відомому вже алгоритму, опустивши перпендикуляри на вісь іксів. Що ми отримали? По вісі іксів координата е, кінця буде півтора. Так, це в нас це х буде півтора, а ми ж від кінця віднімаємо початок, а початок мінус два.
І получається три з половиною. Додатня координата, дійсно, напрямок вектора С йде в сторону вісі іксів. І не дивно, що координата вийшла додатня. А що ж буде по y? Подивимося. Опускаємо координату, ну давайте кінець, опустимо перпендикуляр. Що ми отримали? Мінус два. Відняти по правилу. Опускаємо перпендикуляр на вісь y початку вектора. Це нуль цілих п'ять десятих. Мінус два відняти нуль цілих п'ять десятих буде мінус три з половиною. Дивіться, по модулю вони однакові получилися, але вискочив мінус у проекції на вісь y. Це не дивно, бо вектор візуально направлений проти вісі y. Задача номер два. Вона пов'язана із фізикою. Ви знаєте, що у фізиці, у розділі механіки, який називається динаміка, постійно використовуються векторні величини, а зокрема їх проекції на вісі координат. І так, спершу я зараз поясню на прикладі вектора еф один. І ми дещо згадаємо із шкільного курсу фізики. Для того, щоб правильно розглянути, нам потрібно домалювати проекції цього вектора на вісь іксів і ігреків. Ну, спершу на ікси опустимо перпендикуляр з кінця вектора на вісь іксів. Ми отримали проекцію вектора еф один на вісь іксів, еф один ікс. Так, ну і відповідно нам до задачі, оскільки в нас питається знайти проекції векторів на усі осі, опускаємо перпендикуляр на вісь y. І ми отримали ось ці три клітиночки, вектор еф один ігрек. Але зверніть увагу, що довжина оцього відрізка нашої проекції на y, вона така сама повдовжки, як довжина ось цієї сторони. Тому ми підпишемо еф один ігрек тут. Для чого я це зробила? Для того, щоб в нас получився замечательний прямокутний трикутник. І для того, щоб правильно вибудувати проекції знайти, нам потрібно згадати, що таке синус і косинус прямокутного трикутника. Значить, як ви бачите, в нас кут тут даний. Ви знаєте, що синус гострого кута – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Гіпотенуза в нас за умовою задачі дорівнює п'ять ньютонів. Я підпишу п'ять для зручності. І так, синус тридцять градусів дорівнює відношення протилежного катета F один Y до гіпотенузки F один. В нас все відомо, нам треба виразити звідси F один Y. Як? Через пропорційку. Ви пам'ятаєте з шостого класу, що е, при вираженні те, що в правій частині в знаменнику, перескакує в чисельник. І так запишемо. F один Y дорівнює F один помножити на синус тридцять градусів. Підставляємо: F один у нас п'ять, синус тридцять одна друга. Це буде два з половиною. Так, аналогічним чином запишемо, нам треба знайти F один ікс. А цей уже катет буде прилеглим нашому прямокутному трикутничку. А прилеглий катет – це косинус. Він дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи F один ікс до F один. Виражаємо таким же ж самим чином. <clears throat> І буде F один ікс дорівнює F один помножити на косинус тридцять градусів. Хто не пам'ятає, косинус тридцять градусів корінь з трьох на два. Ми його в такому виді, е, <clears throat> цю проекцію, і залишимо. Тепер переходимо до наступного трикутничка F два сила. Відповідно, на вісь іксів опускаємо. Це ось наша проекція F два ікс буде. І на вісь Y опускаємо. Ця проекція дорівнюватиме цій стороні добудованого прямокутного трикутничка F два Y. Так, ну, ми не будемо записувати таких співвідношень, а одразу, знаючи вже, звідки воно що взялося, усно запишемо проекції F два ікс. Вона прилегла до кута шістдесят градусів. І тому, якщо прилеглий, це буде косинус катет. F два помножити на косинус шістдесяти градусів. F два в нас за умовою чотири ньютони. чотири помножити, хто не пам'ятає, синус шістдесят одна друга. Це буде два, якщо скоротить, поділить. Так, F два Y. Це F два, ось наша проекція Y. Це протилежний катет до шістдесяти, значить множимо на синус шістдесяти градусів. F два в нас чотири помножити корінь з трьох на два. чотири і два можна скоротити, це буде два корінь з трьох.
Ну і нам залишилося знайти проекції сили F три на осі координат. Ну, зручніше опустити перпендикуляр одразу на вісь Y. Ось наша проекція F Y, F три Y. А ця проекція, якщо на вісь іксів ми опустимо відрізочок, оцей буде дорівнювати оцьому відрізочку нашого прямокутного трикутника. Тому це буде проекція F три ікс. І так, запишемо F три ікс дорівнює. Дивимося, який це катет до кута сорок п'ять градусів. Протилежний. Тому ми нашу силу F три множимо на синус сорока п'яти градусів. Раз це протилежне, F три в нас п'ять ньютон. Синус сорока п'яти корінь з двох на два. В такому виді ми і залишимо. І F три Y. F три Y у нас прилеглий катет, значить косинус F три на косинус сорока п'яти градусів. Це буде п'ять, теж корінь з двох на два. І ще одне, давайте розберемося з мінусами, що також дуже важливо. В першому векторі у нас обидві проекції були додатніми, згадуємо минулу вправу. Тут у нас додатня F Y, а F X, як ви замітили, у нас яка? Від'ємна. Тому F два ікс ми поставимо знак мінус. І тут, а тут F X, бачите, додатня, а F Y тут яка? Від'ємна. Тому F три Y ми допишемо знак мінус. Дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємося. Всім пока-пока.